А без цього ніяк?
Вона кине букет Мішель, Мішель зловить ці квіти, ти скоро одружишся, і твоє життя зміниться.
Я завжди думав, чи зможу я стояти перед кимось, обіцяючи бути разом до кінця життя. Хто його знає? Це було рефлекторно.
Найпаскудніший момент в історії, відколи жінки мутять з вами, ідіотами. Даю тобі день визначитися, чого ти хочеш.
Під ночнушкою нічогісінько.
Що ми тут робимо?
Я без трусів.
Я міг би те саме робити вдома з дружиною.
Щойно ти вийдеш з готелю, я спланую, як тебе вбити, щоб ніхто не дізнався.
Не можу робити це з обручкою.